Ігор Суркіс назвав єдиного футболіста «Динамо Київ», з яким він спілкується стосовно кадрового питання команди, та вказав на прізвище гравця, котрий був шокований кадрами війни в Україні більше інших. За яке рішення в матчі «Шахтар Порту» Патріку Ван Леувену дісталося на післяматчевій конференції від журналістів. Гравець збірної України з футболу підтвердив інтерес до нього з боку європейського топ-клубу. А також важлива заява тренера Бенфіки стосовно того, хто є основним голкіпером його клубу. Та неочікуване радикальне рішення Владислава Супряги, яке повинно змінити його кар'єру. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. На фоні чуток про можливий трансфер Віталія Миколенка з Евертону Шон Дайч дав коментар, в якому висловив задоволеність грою українця. Вихід Миколенка проти Арсенала і переведення Ешлі Янга на позицію правозахисника – це спроба знайти баланс. Думаю, що Віталій провів дві якісні гри за збірну України. Взагалі я чекав, поки він набере форму, і думав, що він потім зіграє добре. Так врешті-решт сталося. Цитує Дайча Ліверпуль Ворлд. Також розставив крапки над «і» тренер Бенфіки, який пояснив, хто з голкіперів буде в команді першим номером, а хто резервістом. Я дав саме Суарешу можливість проявити себе, а Трубіну час, щоб звикнути до Бенфіки, адаптуватися до своїх товаришів по команді. Він провів хорошу гру в суботу, хоча не мав багато роботи. Але така вже доля воротаря Бенфіки. Трубіну було корисно відіграти 90 хвилин. Він буде грати. Саме Анатолій наш перший вибір у воротах. Я йому довіряю, і він готовий. Наводить слова Шмідта Рекорд. Тому чекаємо на появу українця в сьогоднішній грі проти Зальцбургу. Донецький «Шахтар» поступився в Порту в першому матчі групового раунду Ліги чемпіонів. Головною претензією по грі гірників був вибір основного складу Патріком Ван Леувеном, адже у захисті замість Азарова з'явився дебютант Міроші, а в півзахисті замість кращого гравця минулого місяця Дмитра Криськіва та одного з лідерів усього минулого сезону Артема Бондаренка вийшли Сікан та Назаріна, з яких лише до Єгора питань по грі майже не було. Тому й не дивно, що саме кадровим рішенням була присвячена більша частина питань на конференції після гри. Ван Леувен пояснив це тим, що він обирає склад на матчі, ґрунтуючись, зокрема, на свіжості гравців, на тому, скільки енергії вони витратили в минулих матчах, з огляду міжнародної паузи та матчів УПЛ. Ну а в паралельному матчі Барса розгромила Антверпен з рахунком 5-0. І вже після першого туру стає зрозуміло приблизна майбутня ситуація в групі і хто за яке місце буде в ній боротися. Ну а що гадаєте ви, яке місце в групі може посісти «Шахтар»? Як вам перші місяці роботи Патріка Ван Леувена? Його «Шахтар» сильніше за «Шахтар» Йовічевича? Чи можливо вони на одному рівні? Залишайте свою думку в коментарях під цим відео.
Тим часом велике інтерв'ю дав Георгій Судаков, який підтвердив, що інтерес до нього дійсно проявляють декілька європейських клубів, але ні конкретних пропозицій або ж хоча б персональних зустрічей чи діалогів ні з ким ще не було. Тому він залишається повністю сконцентрований на «Шахтарі». На питання про тих, хто із літніх новачків його вразив більше за все, українець виділив два прізвища. Мені дуже подобається грузин Азаров, якого ми підписали. Це дуже хороший футболіст. Підписали ізраїльтянина Лемкіна, це також непоганий футболіст. Але я також думаю, що вони молоді і їм потрібен ще час. Побачимо, що буде далі, сказав Георгій. А стосовно основної мови на тренуваннях, то при Ван Леувені вона змінилася з української на англійську, що, звичайно, зумовлено великою кількістю легіонерів та тренерським штабом. Ігор Суркіс розповів, з ким із гравців «Динамо Київ» він радиться стосовно вибору складу на сезон та дав головну пораду українським футболістам. Я радився з Андрієм Ярмоленком та Мірчі Луческу стосовно трансферу Сидорчука. Він заслужив, щоб його відпустили. У нього четверо маленьких дітей. Питання в грошах тут не стояло. У Сидорчука було бажання піти і проявити себе ще десь в європейському футболі. У Сергія є можливість повернутися до нас. Він вірний динамівець. На жаль, наш чемпіонат став слабкішим. Не у тому плані, що всі команди приблизно одного рівня, а немає яскравих іноземців. Команда росте, коли є сильні футболісти, за якими тягнеться молодь. Війна, безумовно, закінчиться нашою перемогою, і ми будемо відновлювати футбол. До нас їхатимуть легіонери, я це розумію. Але поки такий період, українські хлопці мають забронювати місце в основі, щоб ми вже не дивилися навіть на західний ринок. Ми не можемо запросити дуже якісних легіонерів. Он Лонвейк, ми заплатили гроші за нього, дали добрі умови. Перша ракета пролетіла над базою, і він сказав, що залишатися тут не хоче, поки йде війна. Тренер награє склад, і в такій ситуації ми не можемо розраховувати на легіонерів, сказав в інтерв'ю Суркіс. Владислав Супряга лишився без агентів. 23-річний нападник вирішив не продовжити контракт з італійською компанією GG11. Саме вона в 2022 році допомагала йому з орендою Сампдорію, яка завершилася повним фіаско. За інформацією джерела, основною причиною розриву співпраці стали різні погляди на подальший розвиток кар'єри футболіста. Клієнтами агентства є такі відомі персонажі, як наставник Мілана Стефано Піолі та воротар Тоттенхема й збірної Італії Гульєрмо Вікаріо. В Україні послугами GG11 користуються Данило Сікан, Микита Бурда та Олександр Назаренко. Супряга залишався без футбола понад рік через травму. Нещодавно фітнес-тренер заявив про близьке повернення підопічного на поле, а «Динамо» внесло його в заявку на УПЛ. А тим часом нарешті знайшов свій клуб екс-форвард «Динамо» Фран Соль. Іспанець відзначився черговим дублем за АЕК Ларнаку. Там на його рахунку вже 6 голів та 1 асист в 8 поєдинках. Цього літа він покинув киян у якості вільного агенту. Забиває в оренді Ерік Рамірес, але венесуельця показники скромніші – 3 голи в 12 матчах.
Impresionante Perea, en el cambio de ritmo ya había enloquecido a Polanco y ahora lo hace con
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.